Вулиця Якова Новицького, три. десятого жовтня сюди прилетіла ворожа ракета та зруйнувала цілий під'їзд. Нині тут продовжують працювати комунальники, розбирають завали і мешканці будинку. З самого ранку пані Валентина приходить до спорожнілої квартири друзів. У ній була, коли в будинок влучила російська ракета.
Я услышала взрыв, Б- хлопок такой, бабахнуло. Я вылетела в ванну. А потом, слушай, опять, опять, и все, и полетели стекла.
Господарі квартири нині за кордоном. Валентина наглядала за їхнім житлом, тепер потроху наводить тут хоч якийсь лад.
Сюда буду приходить, а как же, тут же надо потихонечку что-то наводить. Нет, у себя я спать буду, а тут же ж газа нет, света нет, электричества нет. Что тут делать? И темно на улице. Там можно с ума сойти.
Прийшла подивитися на зруйнований будинок і пані Олена. Тієї трагічної ночі жінка втратила рідну тітку.
Когда это случилось, ну, смотришь же по новостям, сразу не поняли, что даже это ее дом, уже, ну, как бы узнали утром. Но она умерла быстро, как нам сказали, даже не почувствовала, то есть ее сразу накрыло, и все.
Житло тітки Олени знаходилось на третьому поверсі нині повністю зруйнованого під'їзду. Внаслідок прильоту ракети частина квартири обвалилася.
Посмотрели, кухня стоит целая, туалет, ванна. Вот даже если бы она, <laughs> образно говоря, в этот момент стала в туалет, она бы осталась жива.